Світ, у якому ми жили 20 років тому, і світ сьогодні – це два різні світи. А той, що буде через 20 років, ми навіть уявити до кінця не можемо. Єдина константа – це зміни. Ми змінюємося разом із середовищем, навіть якщо заперечуємо це, навіть якщо не помічаємо цього. І ми опираємося змінам. У цьому парадокс людської природи. Це закладено у нас природою. Ми прагнемо стабільності. Але правда в тому, що стабільність – ілюзія. Тож замість шукати твердий берег у зовнішньому, варто запитати в себе, а що для мене стабільність? Це місце чи стан? Стосунки чи внутрішня опора, яку у мене неможливо забрати? Бо той, хто вміє знаходити власну стабільність у нестабільному світі, не боїться майбутнього, він творить його.